Вітаю! Для того, щоб додати наряд замовлення, на планувальнику вибираємо відповідний день та відповідний час. На вівторок на п'ятнадцяту годину створюємо наряд замовлення. Натискаємо плюс. Відкривається наряд замовлення. Тепер біля рядочку пошуку клієнтів натискаємо плюс. Відкривається вікно для створення нового клієнта. Пишемо ім'я клієнта. Додаємо номер телефону клієнта, це є обов'язкові поля. Тепер, щоб додати автомобіль клієнту, натискаємо кнопку «Додати автомобіль». Автомобіль можна додавати декількома способами, просто прописавши державний номер, ВІН-код, вибравши рік, марку, модель та модифікацію нашого автомобіля, або ж скористатися базою Єдиного державного реєстру транспортних засобів або базою TecDoc. Зараз спробуємо додати автомобіль через базу Єдиного державного реєстру. Вводимо державний номер, натискаємо кнопку, підтягується інформація, нам єдине, що залишається, вибрати модифікацію. Після цього внизу справа натискаємо кнопку «Гаразд». Автомобіль у нас доданий. Так, тепер з самого низу натискаємо кнопку «Додати». Натискаємо на наш запис. Заповнюються жовті поля, відповідно, клієнт та автомобіль. Тепер з правої сторони вгорі натискаємо кнопку «Додати». Гортаю донизу, таб «Роботи». Щоб додати роботу, натискаємо плюс. У вікні ставимо курсор на перший рядочок і шукаємо нашу роботу. В програмі доступно більше двох з половиною тисяч готових робіт. Давайте, наприклад, знайдемо заміну гальмівних колодок. Можна вписувати скорочено. Вибираємо заміна гальмівних колодок, можемо вибрати механіка. Після цього натискаємо кнопку «Гаразд». Робота додана. Переходимо в таб «Запчастини». Для того, щоб додати запчастинку, натискаємо плюс. Вводимо код запчастини. Так, перемкнемо мову. Вводимо бренд. Вибираємо, пишемо закупочну ціну. Програма нам автоматично перерахує продажну відповідно до нашої націнки. Пишемо назву запчастини. Вибираємо постачальника, в кого ми будемо цю запчастину замовляти.
Можемо вибрати кількість та одиниці виміру. Після цього натискаємо кнопку «Гаразд». Запчастина додана. Для того, щоб роздрукувати документи, наводимо на принтер. Давайте виберемо, наприклад, рахунок фактура. Завантажується файл, натискаємо на нього і відкривається наш документ. Назва нашого С Т О, дані замовника, автомобіль, робота та запчастинка.